Кожен християнин має цього навчитися. Перш ніж послухатися Бога і поїхати місіонером в Африку, підкоріться Богові в тому, щоб повернутися до людини, яку ви образили, і сказати «Пробач!». треба вчитися бути слухняним в усіх тих дрібницях, що їх Бог покладає вам на серце. Тому що, якщо ви вмієте слухатися Бога в дрібницях, у вас не буде проблем з послухом у великих речах. Одного разу я дізналася, що люди, з якими ми вели бізнес, казали про мене дуже погано, а ми довірили їм велику частину наших справ. Хтось із моїх працівників був у ресторані і сидів позаду цих людей у кабінці. Я не знаю, чому вони подумали, що їм треба мені про це розповісти, але вони це зробили. Іноді краще не казати людям чогось. Коли я дізналась, що саме вони про мене кажуть. Типу, вона фальшива, вона це, вона те, вона ще щось. О, Спочатку я розлютилася і подумала: це була остання робота, яку вони від мене отримали. Вони більше з нами не працюють, і я пораджу всім знайомим не вести з ними бізнес. Я лежала в ліжку до третьої ранку і перебирала усе це в голові. Я збираюся зробити це. Я зроблю це, я зателефоную їм завтра. І тоді господь сказав: Ти нічого з цього не зробиш. А що мені робити? Ти вчиниш так, як ти вчиш робити інших. Придбаєш їм подарунок і скажеш, як сильно ти їх цінуєш. Що ж? Я маю бути з вами відвертою. Мені так кортіло анонімно надіслати їм свою книгу, я і мій довгий язик. Далі хотіла відправити їм подарунковий сертифікат того ресторану, де вони розводили теревені. Якщо доведеться це зробити, я хочу зробити це якось, щоб вони второпали, що я знаю, і зрозуміли, як добре, що їм прощаю. Скінчилося тим, що написала їм листа з подякою, сказала, як ми їх цінуємо і яку чудову роботу вони для нас зробили, та надіслала декілька подарункових сертифікатів, щоб вони могли піти до ресторану. Справа в тому, що я почувалася дуже нещасливою, аж поки не вирішила це зробити. У ту саму мить, як я вирішила так вчинити, моя радість повернулася. Радість переповнювала мене. Тож це лихо втратило владу над вами. Так, мстивість втратила владу. Ваше рішення зруйнувало її. Зло стало безсилим, тому що коли ми слухаємося Бога, диявол не може й далі робити нас нещасними. Коли ти слухаєшся Бога, і ти у біблії сказано. Лисенята псують виноград. скажу відверто я вважаю, навіть величезні речі, які ми робимо неправильно, не будуть такою занозою, як ті маленькі погані вчинки, що їх ми ігноруємо і не каємося в них, тому що вважаємо, що це неважливо. Тому кожен християнин має цього навчитися. Перш ніж послухатися Бога в тому, щоб стати місіонером і поїхати в Африку, підкоріться Богові в тому, щоб повернутися до людини, яку ви образили, і сказати «Пробач мені, треба вчитися бути слухняними в усіх тих дрібницях, що їх Бог покладає вам на серце, тому що, якщо ви вмієте слухатися Бога в дрібницях, у вас не буде проблем з послухом у великих речах. Отже, ми все, що говоримо про зцілення душі жінки. Для того щоб ваша душа була здоровою, треба робити все те, про що ми говорили. Особисто мені необхідно про це чути щодня. я маю щоденно наповнюватися словом Божим, і я думаю, що не одна я. але чому нам так важливо постійно його чути? Тому що все у цьому світі, керованому дияволом, націлене на те, щоб спустошувати нас кожного дня. Але Бог наповнює нас знову це все, що нам потрібно, і слава Богу, що він зробив це таким доступним. Я можу отримати хорошу проповідь від Бога навіть під час макіяжу, враховуючи всі доступні нам сьогодні засоби та технології, ми маємо всі можливості для цього.